Взяв маленький рюкзачок, карімат. Е, Взяв е, цей, як його, <laughs> гамак і тент. І хочу поїхати в ліс, і вроді дощик збирається. І для мене буде інтересний експеримент, бо в мене є тент. Дуже в мене намочить дощ чи ні. Дуже довольна моєму експерименту. Каже, залишайся в лісі, не переживай. Вже їду в ліс. Дуже мені цікаво. От іменно хочеться <laughs> попасти під дощ і понять, наскільки я слабкий, коли є дощ. Бо я пам'ятаю, ми були на вилазки, мене так намочило, що я сказав: хлопці, я хочу додому. Ух ти, ёлки-палки. Дуже-дуже крута горка, страшно з'їжджати. О. От я був не підготовлений тоді. Нас тупо був шторм, і нас змило водою, можна сказати. Зараз отаке небо в нас. Кидаю тент. Під тентом буде в мене гамак. Це у мене ще не було такого experience а, як це воно так буде. Вибираю собі місто, де я заїду в хащі і зможу поставити свій тент. Коротше, на компасі вибираю напрямок, щоб потім легше було вийти мені. Іду от сюди. Тащу колесо своє, але воно мені дякую не скаже за такі, за таку дорогу, що всякі ламаки в нього туди залазять. Я от лазив, лазив в хащі, щоб заховатися. А тут, коротше, такі двіжняки були вже. Тут обустроєно все. Тут тусуються люди. Ну я не думаю, що зараз тут буде хтось тусуватися по такій погоді. Працюємо з тентом. Треба йому зробити натяжечку. Це завдяки цьому вузлу, який називається лапа макаки, обізяни.
Oh, I just tell me, how did we ended up here? I don't ever remember.
По фінішу.
The river.
Гамак.
None of us
Цю штуку. Все ми вбираємо під тент, під нашу кришу. Все, все, все вбираємо під тент. Також і моноколесо, звісно ж. Це перший раз я з тентом. Коли просто лежиш на гамаку, якийсь сквозняк дуже піддуває в спину. Тому я сьогодні з ковриком. О, сідуха готова вже. Коротше, це носки типу вологозахисні. Глянь, комар літає. Прийдеться ще сітку натягувати. І як їх використовувати? Якщо я в таких тапках, типу, ну я не хочу мочити, наприклад, свої, як його, кросівки трекінгові, бо вони сохнуть буде довго. Тоді я їх кидаю у рюкзак, одіваю ці тапки, які сохнуть дуже швидко, і ці носки, які, типу, вологозахисні, не промокають. І я сьогодні хочу попробувати, якщо зараз піде дощ, чи вони справляються, чи ні. Ой, моя киця, оце така у мене киця з'явилась гарна. Це мій термосочок з кипяточком. М-м. М-м. Гляньте, яка тема мощніша просто. Я зрозумів, що термос — це дуже крута тема в поході. Можна про цю тему ще буде побалакати. Оп. І кипяточок пішов. Раз і два. Оп. Кипяточок. Добре. Головна ідея цього відео — це дощ. <laughs> Я хочу намокнути. Я хочу, щоб лив дощ на цей тент. І мені потрібно зрозуміти, я тащу, коли йде дощ, чи ні. Як тобі, друже? Картинка з мого гамака.
Компас, ну це просто незамінима річ. А коли я сюди заходив, я поставив собі метку, типу на вихід, щоб як правильно вийти. І поки я тут куролесив, куролесив, я був просто впевнений, що мені виходить в ту сторону. От оттуда я зайшов, і мені в сторону ту потрібно виходити. Достав компас. Я просто був впевнений, що я з тої сторони прийшов. Я навіть не хотів компас виставляти, бо я тут такий думаю, що я тут дуже супер такий орієнтировщик в своєму цьому лісі. Але виходить мені, виходить мені в ту сторону. Не сюди йти, а взагалі в ту сторону мені виходить, щоб вийти, звідки я зайшов. Оце така тема компас. тринадцять п'ятдесят п'ять. Я вже тут десь півтори години, але дощика нема. Тент зробив трохи нижче я. Дивися ще поп'ю чайку. Комар щось тут почав жужжать у мене. Може, це перед дощем він тут хоч атакує мене. Добре діло. Небо дощове. Холодом тяне, як будто де, десь є дощ. Спеціально ж виїхав. шістдесят процентів вирогідність дощу. Комар прокусує в ноги. Одіну оці waterproof socks. І мені інтересно, як ноги себе буду почувати в цих носках. Запаряться чи ні. Модний такий тепер. Ну це вже комар тут не прокусе, бо вже ноги чухаються. Ти що так покусав? Ці штанці він не може тут нічого зробити. Оцю кофточку вроді теж нічого не робить. Але ноги мене, мене, мені прокусував, дай Боже. Це на моїх часиках зараз без п'ятнадцяти три, а темно так, как будто, от не передає камера, как будто зараз, я не знаю, восемь вечора. Мені кажеться, я буду в шокі. Це буде іменно <laughs> для контенту. О, пішов, пішов, рідненький.
Пішов. Ну поки ще не накриває. Ще деревцята, деревцята мене рятують. І треба не забути, що не в ту сторону мені йти, а в ту сторону мені йти додому. Як показав компас. Ну, колбаси вже будь здоров. Он моя ця прикольчик мій. І все, я, короче, залажу під нього і п'ю окроп і насолоджуюсь краплями дощу. Друже, ну це просто кайф. Мама дзвонила тільки що, каже, думаю, пора додому тобі. <laughs> Пора мені додому. Та я тільки ж дощу дождався. Як він крапає. Ну це просто релакс. Оце провірка тента. Отут поставив баклаху. Е, поставив баклаху, набираєш воду. Ух. А комар літає. Ти дивись. Ти знайшов, знайшов сухе місто у мене під тентом. На вулиці дощ іде. А я тут на качелях. На гойдалках.
Небо вже просвітліло. Здається, що вже там і сонечко з'явилось. Місія виконана. Але дощик ще йде, а вже, в принципі, треба додому. На мені рюкзачочок. Все видвигаю. Шкарпетки перевіряю. На дощик ще трохи крапає. Якраз я в тих сандалях. І мені в цих кроксах. І мені дуже інтересно, чи як, як себе поведуть шкарпетки. Намокнуть вони, чи будуть все-таки сухі, як у рекламі було. Ще це був такий крутий час для мене. Трохи не зрозуміло, чи я правильно додому йду. В такій багнюці, це просто караул. Загрузаю в грязь. Хух, ну все одно воно, воно того коштувало. Хух. Шкарпетки мокрі, еле виліз з багнюці. Хто на що там в колесі назбиралось. Фух. Ну я ще раз кажу, воно того коштувало. Фух, шкарпетки мокрі. Оце я йду по росі такий дуже великий. І вони тупо мокрі вже ноги. І все. Єся. Як оно дела? Ясюня.
З приїздом вас.
<laughs> Спасибо, Валера. Фух.
Та ти не дуже і грязний.
Там ми мабуть, і більше грязний, правильно?
А ти в палатки був?
А?
В палатки був.
Ну, ховався під деревом.
<laughs> Не бреши, сухий дуже. Дощ такий лив, що страшне. Це палатка, давай.
Та, трохи єсть. Короче, тент себе виправдав, носки, носки ні, носки мокрю. Ну, мокрі, сирі носки, що там балакать, таких ходити не можна. Це так, погріться, одів, щоб комарі не кусали. Все, друже, спасибо. Давай за просмотр.